Троє контролерів комунального ринку затримані як учасники отримання хабара від підприємця. Інформація щодо затримання директора комунального місцевого ринку поки що не підтверджується. Йому просто вручили повістку, і він викликаний у статусі свідка. Хоча правоохоронці вже мають обґрунтовані підозри про причетність директора комунального підприємства до цієї справи. Правоохоронцями взагалі задокументовано біля 19 епізодів вимагання та отримання хабарів від підприємців за надання дозволу на розміщення торгового місця після реконструкції ринку. Щодо складу затриманих, то до двох осіб, про яких повідомлялося раніше, додався третій співучасник, теж контролер. Саме він і втікав від правоохоронців з отриманим від підприємця грошима на мопеді. Правоохоронці провели в одного з затриманих вдома обшук, під час якого знайшли у нього незареєстровану нарізну зброю, зокрема 7 62-мм самозарядний карабін Симонова та ще одну зброю невстановленого походження. Тепер щодо її власника є кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу, за якою передбачена відповідальність щодо незаконного поводження зі зброєю. Всі троє обвинувачених поки що затримані у відповідності до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідство триває.